Можна це
І зовсім нічого коментувати не буду. Це, ну, це виродок, це просто виродок. Знаєте, що я в тому контексті згадую? Згадую Павла Тичину, який сказав своїй дружині, що у них дітей не буде. І вона прийняла виклик свого чоловіка. Не тому, що вони не могли мати дітей, а тому, що Тичина сказав, я геніальний. І в геніїв не народжуються геніальні діти. Ну, про геніальність Тичини ми говорити особливо не будемо, бо як людина це надзвичайно слабка, нікчемна і всяка така інша. Як поет це направду геніальний, особливо його ранній творчості, там «Сонячні кларнети», «Вітер з України» чи «Чернігів», але ж не збірочки партія веде. Ну, відпочиває природа часом на дітях. Ну, ось таке потворство. Нехай ця потвора на прізвище Чорновіл приїде до Львова. Йому плюнуть в лице. Розумієте? Я буду перша, яка це зробить за найкращої нагоди. Він обирався по е, дуже великому мікрорайону Львова, який називається Сихівщина. Так люди збирали підписи, щоб відкликати його. Ви знаєте, що не існує процедури відкликання депутата. Треба думати над тим і запропонувати такий проєкт закону відкликання депутата. Хоч у нас тепер через суди це можна зробити елементарно і просто, ви знаєте як. Так от це, напевно, би був перший прецедент в Україні, бо була зібрана така кількість підписів, що прізвище Чорновіл викликає не тільки позитивну асоціацію, зокрема у Львові і зокрема в мене. Я думаю, що він тепер знайшов спосіб заробляти гроші, клепати на свободу.
Ну, він не тільки клепає, походу, на свободу, він взагалі він зараз такий став експертом, він почав розповідати, що у дві тисячі четвертому, дві тисячі сьомому, перед цим не казав, а зараз вже все розказує.
Так, ну його взяли на роботу, його взяли, ну його взяли на роботу експертом, прилаштували його. Ви пригадайте, як він у дві тисячі четвертому році розповідав, які великі каменюки летіли в голову Януковичу, як ми з того реготали в Івано-Франківську. Наскільки всі розуміли, що цей сюжет спланований, як йому там заздалегідь ліжко приготували в якійсь івано-франківській лікарні. І він тоді перший виконав роль трубадура режиму Януковича. Вони його використали у своїх цілях, заманивши спочатку, щоб відщепити частину західного електорату, бо в нас галичани пасіонарні, розумієте? Галичани закохуються в політиків, ну, можливо, всі українці пасіонарні, але галичани особливо. І вони собі витворили таку, такий міф. І з В'ячеслава Чорновола також я ніколи не поділяла тих цінностей, особливо я не рухівка за своїм світоглядом абсолютно. Мене це дивувало, так? Я тепер вже ж нічого не дивуюся. Ну, потім вони його викинули як використану шмату. І тепер ця шмата виконує функцію експерта.
Ну, заробив непогано. Для дітей в Чехії там квартиру купив.
Ну, це